Так, друзі, всім привіт. Що у нас сьогодні дуже, дуже цікаве рішення. Підвіконня з цегли. Так вийшло, що у нас тут стіночка підмурована в пів кирпича. Так, щоб було логічне продовження, зробили підвіконня самої цегли. Цегла звичайна. Взяв чашкою, пошліфував її трошки, так, щоб не було великих бугрів. Можна видно сліди. Тобто не до ідеалу. Ну, такий прикол буде, що такі підвіконня. Ну, якщо в цілому воно прикольненько виглядає. Скільки клав, з цегли перший раз викладав. От така історія, друзі. А ще це підвіконня вмісті з стінкою будемо або вскривати пропіткою якоюсь, або будемо красити. Ще вирішується питання. Ще в кінці покажу, друзі, як це у нас вийшло. Так, друзі, от наше підвіконня з цегли. Ось. Перший раз я таке роблю. Ну, в цілому, скажу, виглядає от непогано. Ну, от єдине, ми вскрили це все діло по бажанню замовника бетон-контактом. Просто, як кажуть, забілили. Ну, в цілому я би вскрив би лаком. Може, стінку би саму би покрив би так, а саме підвіконня лаком би вскрив. Не знаю, мені якось більше подобається. І воно таки доволі непогано вийшло. Тобто не ідеально, але непогано. Що ми кирпич зашліфували чашкою. Це звичайна цегла, саме дешева повнотіла цегла, яка є. Зашліфували від великих бугрів алмазною чашкою. Поклав її на звичайний розчин. Шви, ну, менше більше сформував, менше більше виглядали. Ну, як на мене, лаком воно би покраще би виглядало. От ми одну комнату зробили лаком. От як вона блистить. Її вскривали 3 рази. Ну, інструкції до лаку. Лак у нас от, лак акриловий для камня.
Так, як на мене, покраще виглядає. Ну, хазяїн барин. От і все, друзі. Ну, в цілому прикольненько. Ну, кому ідея сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім пока.